Українські фільми дебютували на міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах. Голова Держкіно Пилип Іллєнко разом із меценатом Ігорем Янковським влаштували першу в історії фестивалю презентацію робіт українських режисерів. Захід відвідали як наші, так і іноземні метри кінематографу.
Это продолжение того, что мы начали в Каннах. Это привлечение интереса к украинскому кинематографу. Здесь люди знакомятся друг с другом, находят партнеров, продвигают свои проекты, новые проекты зарождаются. И это самое главное, то, что должно происходить в кинематографе.
Після офіційної частини гостям презентували документальний фільм «Рідні». Це історія про родину, про конфлікт між її членами через різне сприйняття анексії Криму.
Это история моей семьи, потому что я родился во Львове, на Украине живет моя родня, и, собственно говоря, об этом фильм. По вчерашней реакции зала, переполненного, и который смеялся и где-то плакал, я чувствую, что этот фильм все-таки зацепил какой-то важный нерв времени и людей не оставил равнодушными.
Завдяки підтримці мецената Ігоря Янковського прем'єру стрічки у Карлових Варах відвідали члени знімальної групи фільму. І, зокрема, його головна героїня Вікторія, мати режисера Віталія Манського. На думку організаторів, такі презентації сприятимуть розвитку української кіноіндустрії та виходу її на міжнародні ринки.